Отже, сьогодні поговоримо про спілкування з дітьми. Це, знаєте, така штука складна, часом абсолютно непередбачувана. Бо, виявляється, діти часто знають набагато, ну просто набагато більше, ніж ми собі уявляємо. І в той же час значно менше, ніж ми від них очікуємо. Давайте спробуємо розібратися в цьому дивовижному парадоксі.
І все почалося з однієї історії. Ну, уявіть собі, мама веде 11-річного сина на стендап, а тема виступу, скажімо так, дуже доросла. Доволі сміливе рішення, правда? Але ця історія – ідеальна ілюстрація поширеної батьківської пастки. У її основі лежить одне єдине, але, як виявилося, абсолютно хибне припущення.
І ось тут, власне, і є корінь проблеми. Ми, дорослі, постійно щось припускаємо. Ми думаємо, що знаємо, що у них в голові, що вони відчувають, що розуміють, і на основі цих припущень будуємо розмови, правила та й усе виховання. Але ж, як часто ми взагалі перевіряємо ці свої здогадки, чи вони хоч трохи відповідають реальності?
І от відповідь сина. Проста, тиха, але вона прозвучала як грім серед ясного неба. Не зовсім. Два слова. І все. Це був той самий момент істини, знаєте. Усе припущення, на якому трималася ситуація, просто розсипалося. І це змусило абсолютно по-новому подивитись на те, як же ми насправді спілкуємося з власними дітьми.
І ця історія приводить нас до головного парадоксу, який, по суті, є ключем до розуміння. Діти – це така дивовижна суміш обізнаності й наївності. З одного боку, вони як губки вбирають тонни інформації з інтернету, від друзів, з тіктоків, а з іншого – їм катастрофічно бракує життєвого досвіду, щоб усю цю інформацію правильно скласти докупи.
Ну добре, і що з цим парадоксом робити? Наш перший інстинкт, звичайно, кинутися виправляти, пояснювати, давати правильну інформацію. Але стоп! Є один крок, який треба зробити до цього. Найважливіший крок. Перш ніж почати говорити, нам треба зрозуміти, а де вони взагалі зараз знаходяться. Знайти, так би мовити, їхню відправну точку.
І ось як це працює. Такий собі метод із трьох кроків. Перше – запитуйте. Але не як слідчий на допиті, а як зацікавлений дослідник. Не «ти це робив», а «слухай». А що про це взагалі кажуть? Що зараз у тренді? Друге, і це найскладніше – слухайте. Просто слухайте, щоб зрозуміти, а не щоб одразу видати свою лекцію. Прикусіть язика. І третє – визнайте, що вони єдині експерти у своєму світі. Тільки так можна побудувати довіру.
А тепер давайте подивимося, як це все працює на практиці. Візьмемо тему, яка зараз просто вирує серед підлітків і зводить з розуму батьків. Тіло, спортзал, дієти і, звісно ж, усілякі добавки, які вони бачать в Інстаграмі та Тіктоці.
Ось вам просто ідеальна ілюстрація цього парадоксу «більше з менше». Підліток може сипати назвами брендів креатину, цитувати якісь дослідження з інтернету, розповідати про дозування, ну, ніби професор. Але спитайте його про ризики, про те, що в тих банках можуть бути важкі метали, чи про те, як це вплине на нирки через 10 років, і, скоріш за все, буде тиша. Вони бачать окремі дерева, але абсолютно не бачать лісу.
І отут розмови стають справді гарячими. Коли ми намагаємося навести якісь наукові факти, то часто натикаємося на стіну. А чому? Бо для підлітка його особистий досвід – це абсолютна істина. Наприклад, якщо у нього з'явилися прищі після якоїсь добавки, то для нього це і є правда. Крапка. І ця правда набагато сильніша за будь-які абстрактні статті. Його досвід кричить одне, а ми кажемо інше. І, звісно, він відкине нашу інформацію.
То як же говорити на такі теми? Питання в лоб типу «ти щось вживаєш» – це майже 100% провал. Дитина одразу закриється. Треба заходити збоку. А що зараз у школі популярно? Про що друзі говорять? Зробіть їх експертами у їхньому ж середовищі. Це дає їм можливість висловитися, не відчуваючи себе на допиті, а нам ту саму безцінну відправну точку.
Ну що ж, а тепер давайте застосуємо цей самий підхід до теми, яка, мабуть, викликає найбільше тривоги – секс, порнографія і стосунки в нашому сучасному цифровому світі.
Просто вдумайтесь у цю цифру – 12. Це середній вік, коли діти вперше бачать порно. Це не якась проблема далекого майбутнього. Це те, що відбувається просто зараз. І це означає, що дуже часто не батьки, не школа, а саме порнографія стає першим і головним вчителем у питаннях сексу. Вона формує їхні уявлення, очікування і норми.
І це страшенно небезпечно, тому що сценарій, який пропонує порно, часто жорстокий і абсолютно нереалістичний. Такі речі, як, наприклад, удушення, що в реальності є насильством, там подаються як щось нормальне, ледь не обов'язкова частина інтимності. І ось ця викривлена картинка стає для цілого покоління інструкцією до дії.
І ось вам знову приклад, як знайти ту саму відправну точку. Замість питання «що ти дивився», яке звучить як звинувачення, можна спитати «а що ти взагалі чув про порно?» І коли у відповідь лунає назва конкретного сайту, дзень-дзень, ось вона зачіпка, тепер є тема для розмови, яка не стосується безпосередньо дитини, а є ніби зовнішньою, це набагато безпечніше.
І знову той самий парадокс, тепер уже у стосунках. Підлітки можуть вражати глибиною своїх розмов про кохання, токсичність, ситуативні стосунки. Вони говорять мовою психологів. Але при цьому вони можуть поняття не мати, як просто запросити когось на побачення, або як не забути про старих друзів, коли з'являється нова любов. Тобто емоційна лексика є, а от базових соціальних навичок – катма.
Окей, ми пройшлися по кількох, скажімо так, непростих темах. А тепер давайте все це підсумуємо і зберемо в такий собі практичний набір інструментів, який можна використовувати в будь-якій розмові.
Отже, якщо зібрати все найголовніше, що виходить? Завжди починайте з щирої цікавості, а не з власних домислів. Спочатку знайдіть їхню відправну точку і тільки потім діліться своєю інформацією. Використовуйте фільми, новини, тіктоки як такий собі безпечний місток до розмови. І найголовніше, дозвольте їм навчити вас. Будьте готові, що їхня реальність може дуже здивувати.
І наостанок. Варто пам'ятати, що всі ці розмови – це марафон, а не спринт. Це просто частина довгого шляху дорослішання. І момент, які сьогодні здаються напруженими, незручними, можливо, навіть провальними, колись можуть стати теплими, спільними спогадами. Настане день, коли можна буде разом згадати «А пам'ятаєш, як ти думав?» і просто від душі посміятися. Бо саме в таких непростих розмовах і народжується справжня близькість.